Океан багатий на захопливих, величезних, крихітних, смертоносних, хитрих, кровожерливих створінь, а також чи то на казкових, чи то на інопланетних. Сьогодні про одного з них – кривавий гребінець. Унікальні тим, що використовують війки, гребінчасті структури, відповідальні за хвилеподібні рухи, для пересування у воді, а їхні напівпрозорі тіла створюють в цей час прекрасне видовище. Кривавий гребінець – нещодавно відкрита тварина, була детально описана в 2001 році, живуть в глибинах океану. Тіло світиться насичено червоним кольором, але через брак світла в середовищі їхнього існування воно виглядає майже невидимим. Криваві гребінці можуть здаватися медузами, але це не так. Вони гребневики або реброплави, відрізняються тим, що рухаються за допомогою війок, а не завдяки скороченню дзвону та рухливих щупалець. Реброплави взагалі їх не мають, ані жал, котрими медузи полюють та захищаються. Липкі клітини, розташовані на війках, прикріплюють до себе здобич та підносять до рота. Кривавий гребінець живе в Тихому океані, між Канадою, Каліфорнією та Японією, на глибині від 400 до 1000 метрів. Вважається чисельним видом. Одна з причин успішності в глибоководді – це здатність до нестатевого розмноження, що дозволяє їм швидко збільшувати популяцію. Проте вони мають короткий життєвий цикл, деякі особини живуть лише кілька місяців. Криваві гребінці виростають від кількох міліметрів до 15 сантиметрів довжину, мають напівпрозоре тіло овальної форми, що дозволяє побачити їхні внутрішні органи. Налічують 8 рядів війок, що знаходяться в постійному русі. Вони прозорі та заломлюють світло, завдяки чому кривавий гребінець виглядає так, ніби він блистить. Також мають здатність виробляти біолюмінесценцію, використовуючи її для залучення здобичі та як захисний механізм. У разі загрози вони створюють яскравий спалах, що може налякати хижаків і дозволити реброплаву втекти. Криваві гребінці майже непомітні для інших тварин. На глибині яскраво-червоне забарвлення здається чорним, тому вони зливаються з оточенням. Тільки під світлом підводних дронів видно їхню приголомшливу яскравість. Живіт завжди глибокого криваво-червоного кольору, решта тіла може бути різних відтінків. Незважаючи на свою назву, криваві гребінці не вампіри. Ім'я походить від кольору травної системи, яку видно крізь їх напівпрозоре тіло. Дане забарвлення з'явилось завдяки високому рівню гемоглобіну. Криваві гребінці плотоядні, харчуються планктоном, дрібною рибою та ракоподібними. Багато організмів, на яких полюють реброплави, можуть виробляти власне світло. Напівпрозорий хижак повинен приховати свій шлунок. Цілком імовірно, що відтінок живота маскує біолюмінесценцію здобичі, це захищає їх від очей хижаків. Інакше кривавий гребінець ризикуватиме, що прийом їжі освітить його зсередини та сповістить вічно голодне оточення про його локацію.
Вони поодинокі істоти та не утворюють групи чи колонії, є активними хижаками, перебувають у постійному русі в пошуках наступної жертви. Також вкрай чутливі до змін у воді навколо, це допомагає уникати небезпеки. Криваві гребінці мають здатність до швидкої регенерації. Якщо їх пошкодили вороги, вони можуть швидко відростити будь-яку травмовану частину тіла і продовжити виживати в суворому глибоководді.